Привіт, друзі! Я розпочинаю новий влог. І зараз понеділок, новий робочий тиждень. І в нас сніжочок, дуже гарно на вулиці. Хоч і мінус п'ять десь, але дуже комфортно. Прям зима прийшла <laughs> нарешті. Я радію, як дитя цьому снігу. Сподіваюсь, він хоч полежить трошки. Бажаю вам гарного перегляду. І поїхали дивитися, що в нас сьогодні буде. Сніжок йде весь ранок, вчора ввечері. І поки що не припиняється, але дуже-дуже красиво. Там наша гора. Красота. Обожнюю сніг.
E bună la orice. Inimă, colesterol.
Eu vreau pentru prostată.
Prostata atunci.
Și asta vreau să știu dacă scrie aici așa ceva.
Dacă scrie, asta să vedem dacă scrie așa ceva.
Acolo nu scrie, că am citit.
Nu, deci nu scrie.
Я зараз на роботі, у нас пауза, і я хочу поїсти, вже друга пауза, і я хочу поїсти. В мене з собою бутерброд із сиром, яблучко, книжку почитаю, напевно. І ось так. Там хтось грає. Мені ще трошки залишилось цієї книжки, буквально ось останні сторіночки. Тож буду зараз сидіти їсти. У нас вже закінчилась репетиція. Я йду в садочок за малим. Буду його будити, тому що в них тихий час. Вони сплять. І ми підемо на барабани. Фу. Так завжди шкода його будити. Але, в принципі, вже нормально. Вже п'ять з половиною років йому. Він витримує і без сну дні, і коли бужу його. Тож все вже нормальненько. А в нас все йде сніг і ніяк не закінчується. Він такий маленький, але постійний. І мінус. Тут все засніжено у дворі, в шкільному, у садочку. Дуже гарно. Я все ніяк не нарадуюся. Прям дуже давно не було снігу такого. Хоча б такого.
Така тиша. Всі сплять. Ми вже з Данечкою йдемо на барабани. Він їсть. Попросив купити поїсти, бо голодний. І вже майже прийшли. Я наплутала з автобусами, то доїхали трошки з пригодами, з пересадками. Але добре, що вони там підряд йшли, і ми не чекали. Просто пересіли в потрібний автобус.
Violet, ultimul. Ce facem cu violet? Pe punctulețe?
Da, și am
Excelent. U, ce e aia? Mhm, sună bine. Și aici ce instrument este, Dania?
mm,
Mai uită-te și pe aici. Poate ești să te inspiră ceva.
asta.
Asta? Excelent. Știi de ce? Pentru că aici așa nu prea merge. Așa, așa. Bravo! Super! Hai! Încercăm de la început să facem? Toată compoziția?
Da. Da.
Ia să vedem.
Asta cu tobă.
Asta aveam aici. Apoi urma maracasul, da? Apoi aveam do, re, mi, fa.
А какая посылка?
Я ще не знаю, надо посмотреть.
Желейкая. Желе.
Все, я Даньку додому відвела після барабанів і після заняття. Зараз чекаю на автобус. Даня вже вдома. Я чекаю на автобус і їду у школу займатися зі своїми дівчатами. Трошки запізнююся, тому що якось пізно це все у нас із-за снігу. Якось все пішло <laughs> наперекосяк в плані транспорту. І зараз чекаю на автобус і їду на заняття. І вже чекаю, насправді дуже втомилася, якось туди-сюди бігаю цілий день. І вже хочу закінчити уроки в школі і додому відпочивати.
У мене ще дівчатка е, зрозуміють. Сьогодні перший день наших жіночих днів. І я взагалі, якби могла, я б лежала цілий день вдома на кроваті. Але не можу, а дуже хочу. А в нас все йде сніг. Такий, ну він дуже міленький. Дуже-дуже. Але йде. Ось так. Була зараз, ходила у Червоний Хрест і нам видали ось такі все, що було. Зараз там мало чого є, але щось, щось дали. Такі серветки вологі, зубна паста, вафельки. Це гуманітарна допомога, це безкоштовно видають. Вафельки такі, консерви, свинина консервована, прям українською написано, прикольно. Далі. Це Віта, це говядина, теж тушонка. І ось така консерва теж, не знаю, що це. Щось у томатному, сардіни в томатному соусі. Ось.
І все. І у другому пакеті все те ж саме. Я так думаю. Ось ці вафельки, зубна паста, серветки і консерви. Такі самі. Ці консерви йдуть у нас в запаси і там знаходяться. Ось. Ось таке в нас видали сьогодні. І ще покажу вам, була зараз у Декатлоні і купила ось таку курточку, тепла вона, до мінус десяти градусів підходить і водонепроникна для походів у гори. Ось, мені здається, мені підійде. Така вона легка і при цьому плотненька і водовідштовхуюча. Це дуже-дуже круто. І ось такі штани. Штани я купила прості, звичайні не утеплені, тому що під них буду вдягати лосіни теплі. Були і теплі штани, але м- мені здалося, що це не буде мені підходити, тому що якщо я заху... якщо мені буде жарко, тому що вже весною буде теплішати, якщо мені буде жарко, я зможу зняти лосини і залишитись у комфортній температурі. А у тих штанах я не зможу <laughs> зняти, тому що вони вже самі по собі утеплені. І буде жарко, не хочу, щоб мені було жарко. Ось, а сюди я можу піддягнути хоч і дві пари лосин теплих, і буде дуже добре. Такі в мене думки. Ось штани і куртку взяла. Прикольно. І, до речі, не, не дуже дорого. Це коштувало двісті лей і штани п'ятдесят лей. За все вийшло двісті п'ятдесят лей. Поки е, в нас ще тримається сніг, йдемо кататися на горках. Ось так. Сьогодні дуже сонячно. Тому йдемо в одне місце. Якщо там буде де кататися, якщо буде все нормально, то там залишимось. А якщо ні, тоді поїдемо вище у гори і там знайдемо, де можна покататися. Да. Ми приїхали на горку. Ось так тут. І доволі багато людей катаються. Ми також катаємось.
Класно тут. І не прийшлося ще вище в гори їхати, тому що тут гарно, сніжно, є де покататись. Доволі крута горка тут. І прямо в центрі міста.